Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні в мене самий такий простий рецепт, який тільки можна зробити. Беру склянку кефіру, туди додаю цукор, сіль. Добавила ще одне яйце і починаю розмішувати. Розмішала, а потім починаю додавати борошно. Борошно додаю з розпушувачем. Все замішую тісто таке. І виходить, люди кажуть на їх хачапурі, ну я завжди їх звала блінчики із сиром. А коли сиру нема, то роблю, яка начинка є. Сир у мене зараз теж не плавлений, тягтися не буде він. Ну, він розтає там і смачно виходить. Оце так розкатала, поділила на чотири частини. Тепер роблю великі блінчики, в мене маленька сковорідка, і на ту сковорідку роблю блінчик. В серединку ложу начинку. У начинки в мене сир, яйце, і так як хоч у нас і січень місяць, на городі петрушка росте і не скільки росте, але зеленіє хорошо. Пішла нарвала і, пожалуйста, смакота. Ну, це так накрутила блінчики. Я такі часто роблю. І такі, і без начинки роблю, і на воді. Так що дивіться, може, кому сподобається. Цей раз у мене щось воно просто дуже надувалось воздух усередині і порвало. Ну, то нічого страшного, що порвало, воно все затягне, витікати не буде. І отака красота получила. Зараз чоловік розірве її і подивитись, там на весь верх получився, відділився від того, від тіста. Ну, пузирики красиві получилися. Так що смачного.